Всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні разом з нами випускник групи Fullstack Олександр Васильчук. Саша, привіт! Розкажи, як твій настрій?
Чудово, все супер.
Хочу відразу тобі поставити перше запитання. Підкажи, будь ласка, в якій компанії ти працюєш і яку позицію обіймаєш?
Я займаю позицію Fullstack Developer, Smart Pipl компанія моя називається, але я працюю на WordPress. Тобто я трошки якби пішов в сторону від React, і там в мене PHP, WordPress, ну, HTML, CSS, JavaScript, jQuery, ось такому, якби, такий стек.
Ага.
Ну, да.
Такий стек, я зрозуміла. А розкажи, будь ласка, Саша, яким твоє життя було до IT, чим ти займався?
Та, звичайне було життя. Навчався, закінчив університет якраз перед GoIT. Рік то був якби без навчання, поняв, треба вчитися піти. То я пішов в GoIT.
Ага.
<laughs>
До речі, зустрічне запитання. З чого розпочалося твоє знайомство зі школою GoIT? Чому ти обрав саме нас?
Почалося в мене знайомство з вашої реклами безкоштовного семиденного пробного навчання.
Марафон. Угу.
Марафон, да, то був марафон семиденний. До цього я цікавився трохи, дивився, ну якби не міг точно зрозуміти, чи воно мені треба і як це взагалі складно. У мене було представлення, що IT – це щось мега складне, де потрібно роками вчитись в університеті, математика вищий рівень, англійська і все подібне. І я пішов на безкоштовний марафон тоді разом з своєю дружиною, ми разом. Ми пройшли його, нам дуже сподобалось, я зрозумів, що все не так складно, як я думав. І я зразу ж вирішив, що треба йти мені навчатися.
А розкажи, будь ласка, про свій шлях проходження співбесід, от саме про етап проходження співбесід, скільки етапів співбесіди проходять і що тобі найбільше запам'яталося?
Все по-різному, все залежить від того, яка це була перша співбесіда взагалі, тобто перша компанія, і так само, чи зараз якось на попередні роботи я влаштовувався. Ну, взагалі, якби все стандартно йде, ти відсилаєш резюме, ждеш відповідь, тобі кажуть привіт, є тестове, як ти кажеш, зробиш, ти кажеш да, або, наприклад, кажуть, нема, ну, тестового нема, є зразу технічна співбесіда, ну, не технічна, а з HR співбесіда, ти Спілкуєшся хвилин 15, soft skill провіряють, це дуже важливо.
Угу.
Якщо ти пройшов цю співбесіду на soft skill, тебе відправляють на технічну. Потім технічна співбесіда. Якщо на технічній співбесіді ти все показав красавчиком, тобі дають офер. Як в мене, наприклад, на попередній в мене компанії була, я на всі питання відповідав просто чітко, швидко, мені геть декілька разів мій інтерв'єр, він казав, що, каже, я не встигаю придумувати, каже, тобі, каже, питання, тому що, каже, ти так швидко відповідаєш, що, наприклад, попередній там, він, каже, довго думав, щось мусолив, і, відповідно, він каже, йому дуже багато питань надумав, і цим його ще більше загрузив. І їм понравилося, що по технічній частині я відповів все чітко, на всі питання, ну, все як потрібно, і мені не зразу сказали, що, в принципі, ми тобі даємо, ну, зараз поспілкуємося, через 20 хвилин вони мені написали, ми тобі даємо. По такому плану.
Класно. І які в тебе були емоції, коли ти отримав свій перший офер? Пам'ятаєш їх? Можеш згадати?
Ой, перший офер — це взагалі щось з чимось. У мене там ще був якраз, і так була одна щаслива, радісна новина, плюс мені ще офер додали, то це я взагалі був радий, хоча <laughs> я його не очікував, тому що якщо справді, ну, моя перша співбесіда, я взагалі після HTML, CSS почав відправляти на верстальника. Тобто я хотів,
Ага, тобто ти вже відразу почав шукати якісь можливості. Угу.
ну, весь JS я відправляв, поки ми навчали JS 3 місяці, я відправляв резюме. За той весь час я відправив, мабуть, більше 100 резюме, відповідно, ну, ніхто там відповіді, може 10 компаній мені дало якусь відповідь.
Потужно.
З тих 10 компаній, мабуть, 2-3 дали якісь технічні тестові завдання. Я їх зробив, але ця компанія, що мене взяла, це була моя перша, якби, відеоконференція, була зустріч. І я скажу чесно, я пройшов її ужасно, я дуже нервував, мене руки тако трусилися, я, ну, капець, мене питали, ті, скажімо, то, що ж там HTTP, я повні ще, там по CMS-ках, от вони направлені були, це була SEO-компанія Semalt, і вони направлені були на різні CMS-ки в основному. І вони там питали, я не знав, але я в кінці якось зібрався з силами і сказав, що я зараз не знаю, да, але я дуже хочу вивчити, дайте мені, будь ласка, шанс, я вас, ну, не підведу, я буду ночами не спати, все, ну, коротше, я їх якось дав змогу в себе повірити. І мені потім 3 червня це було, тобто, якраз там JavaScript я закінчив, почали React вчити.
Угу.
Вони кажуть, ну, вітаю тебе з офером, приїжджай до нас в офіс, віддалено працювати. Кажуть, ми тобі навчимо 3 місяці випробуваний термін, типу, якщо не прийдеш, ну, то не прийдеш. Але відтоді я за 2 місяці його пройшов. Тобто я оправдав, якби, надії мого тімліда. Да, і чесно, там у нас було 5 людей, хлопці з 5 людей і тімлід. Тобто Один, кстати, теж закінчив GoIT, він вже закінчив, влаштувався також, так само, такий самий курс, тільки він вже після, тобто закінчення, він пішов, і він вчився у вас на денній формі, ну, тобто, не, та, на буткемпі, на офлайн він у вас вчився, да-да-да.
Ух ти! На буткемпі?
І так вийшло, що він на місяць мене раніше влаштувався, і типу, я потім до нього. І так почав працювати, там працював, кажу, з різними CMS-ками, технічні всякі помилки, PHP вивчав, перший раз в очі бачив і все таке, в общем, було складно.
А підкажи, будь ласка, що конкретно змінилося у твоєму житті з переходом до IT? Можливо, ти мав якісь очікування і чи виправдалися вони?
Я б сказав би, збільшився перший дохід. По-друге, що зараз, скажімо так, такий час віддалено працюю, що теж є якби хороше. Ну, я взагалі, в принципі, постійно віддалено працював, <laughs> крім друга компанія, ходив в офіс, а то весь час віддалено. Тобто це мені подобається, що працюєш віддалено, змінило життя. Ну, я вважаю кращу сторону. По-перше, я так замітив, що і пам'ять покращилась, і взагалі якби і в кращу сторону я бачу своє якби майбутнє, і якби є більші цілі, я стремлюсь до цього. Ну, IT – це супер. Я радий взагалі, що я пішов, радий, що знайшов цю школу, що вона мені допомогла влаштуватися, вивчити все, якби, все для цього мені дала. Да. Ну, от так було.
Супер, Саш. Дякую тобі за такі теплі слова. А підкажи, будь ласка, на твою думку, чи кожен може стати програмістом?
Я думаю, да. Просто комусь потрібно прикласти різну кількість зусиль. Хтось, можливо, швидше це розуміє, йому там зусиль треба менше, а комусь треба просто більше. І якщо людина не буде здаватися, тобто якщо вона буде, ну, йти, там, як то кажуть, спотикатися, но йти, повзти, карабкатися, вона по-любому знайде свою компанію, це 100%.
Сашо, а які ти можеш дати поради тим людям, які вагаються, переходити чи не переходити в IT?
Поради для них <laughs> переходити. <laughs> Для себе. Я лічно скажу, що я б хотів би, напевно, і раніше перейти, і це було б дуже вдале рішення в моєму житті, якби я це раніше пішов. Але понятно, що я на даний час тільки якби дійшов, ну, тобто 2 роки там назад, да, грубо говоря. Надо, якщо вас, понятно, вас не влаштовує щось в житті, то потрібно спробувати. Як мінімум, навіть якщо ви не влаштуєтеся в IT, можливо, воно вам все одно піде в пользу. Ви, наприклад, як навіть як кажуть, ви Ви приберете хоча б один якийсь тобто мінус IT, тобто ви поймете, що ну, IT мені не нравиться, ну, але хоча б спробувати, а вдруг це твоє. Я теж був не впевнений, я просто цікавився і думав, що це буде дуже складно. Я спробував, слава Богу, <laughs> як то кажуть, я працюю ось, і я розумію, що треба далі в цьому розвиватися. І взагалі я вважаю, що майбутнє все-таки в цій професії, ну тобто в IT професії, ну, різних є, понятно, якби варіанти, куди йти, але надо йти, надо пробувати.
Погоджуюся, краще спробувати, ніж не спробувати ніколи. Саша, я тобі дуже дякую за те, що ти сьогодні прийшов, поділився своїм досвідом. Друзі, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Олександра, і до нових зустрічей!